Чому не варто подавати заявки на монетизацію своїх YouTube каналів в Україні та в інших країнах? Тому що YouTube платить копійки. Це по-перше. По-друге, у 70-90% випадків YouTube без причин просто відключить у вас монетизацію і вкаже, що ви своїми роликами порушуєте усі правила YouTube, без пояснення причин, де конкретно ви щось порушували. Так само багато хто з моїх клієнтів з цим вже стикався. І вони не знають, що з цим робити. От, як видаляти канал, а потім створювати новий. Але річ в тому, що YouTube взагалі забороняє створювати з вашої IP-адреси на ваше ім'я знову будь-який YouTube-подібний канал і його монетизувати. От і все. Тому від ідеї монетизації я вважаю, що багатьом, хто починає працювати чи недавно хоче монетизувати свій канал, потрібно відмовитися. Тому що YouTube – це шахраї. Так само, як і медіапартнерки YouTube, які пропонують вам монетизацію додаткову. Медіакреатори, як вони там правильно називаються, поправте в коментарях. Вони також вам відмовляють у співпраці, навіть якщо у вас більше 10 тисяч переглядів на роликах. Навіть якщо буде 50 тисяч, вони не погодяться з вами співпрацювати, навіть якщо пройде рік чи два. Саме так. Тому я не рекомендую з відомими світовими брендами такими працювати. Якщо ви хочете працювати з брендами, які працюють з Ютубом, які хочуть продвигати свої товари та послуги, звертайтесь до прямих рекламодавців в обхід Ютубу, які виробляють реальну продукцію, а не тих рекламних медіапроєктів. Не співпрацюйте з медіакреаторами, які вас залишать без заробітку. Не надійтеся на те, що ви щось будете мати. Ви нічого не будете мати, якщо ви будете з ними співпрацювати. Вони вам відмовлять у співпраці. Чому? Тому що скажуть, що, на жаль, ваш контент не підходить. Тому такі от шахраї, що медіакреатори, що YouTube.
Тому, якщо ви хочете заробляти на Ютубі, працюйте з реальними людьми, з реальними рекламодавцями, які виробляють реальну продукцію, навіть якщо віртуально, напряму працюйте, а не з якимись міфічними медіакреаторами чи Ютубом, який платить копійки. Хай той Ютуб запихне собі в сраку оті $100, хай подавиться. Так, Ютуб, якщо мене чуєш, забери оті 100 євро, які ти вкрав в мене, і йди нафіг. Саме так. Рано чи пізно ми тебе забанимо на територію України і побачимо, який ти крутий. Саме так. Настане той час, коли YouTube на території України буде заблоковано назавжди. І ця корпорація не зможе нічого вдіяти. Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація коштує 500 тисяч гривень письмово. Якщо вам потрібен вихід з фізичної особи, це коштує 500 гривень. Консультація стосовно ТЦК ТСП 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК ТСП 1000 гривень. Підписуйся на цей канал, став лайки, доб'ємо до 10 тисяч разом. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Тобі це треба. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся. Став лайки, репости, підписуйся обов'язково на цей канал.